Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Нині покажу вам, як я готую дуже смачне варення з порічки без кусточок. Сяке варення можна їсти будь-із чим. Можна їсти з оладіями, з блінчиками, з сирниками або просто з хлібом та стаканом молока. І ще воно ідеально підходить у різну випічку, як ми кажемо, колачі. Ним можеш перемащувати любі пісочні тістечка або додавати його у такі колачі, де йде по списку варення. Готується таке варення дуже легко і просто. А получається дуже смачне, приємне таке файне на колір і на смак таке солодке з кислиночкою. Тож залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати його разом.
Такі кущики, порічка моєї мами. Це вже такі май старі, в мене молоденький. Та я свій оборвала на компоту та закрила. А от мами нарву та зварю дуже смачне варення. Така файна, велика, крупна червона смородина або порічка.
Смородину я файно помила і пообривала від гілочок. І тепер її треба файно потрощити, а я її переб'ю погружним блендером. І далі вичавлю з неї весь сок. Порічка в мене готова, і тепер її витисну сок через таку сіточку або через марлю. Сок я вже файно витиснула. Тепер візьму стакан і переміряю кількість соку. Кілько у мене стакану буде соку, тільки само стакану покладу до нього цукру. Наполовину кулько соку, тільки цукру. Тут у мене вже сок разом із цукром. Я все файно переміряла і змішала. Залишаю, аби се постояло, періодично десь промішаю і най стоїть до повного розчинення цукру.
Сироп у мене вже простояв приблизно так 2-2,5 години. Цукор повністю ся розійшов і буду насипати в каструлю маленькими порціями і файно вижарювати. Баночки я вже файно помила і постерилізувала.
Каструлі у мене файні з товстим дном. По 6-7 спилачок насипаю сиропу. Насипаю і коли почне кипіти, варю його, ну так, приблизно по 7-8 хвилин. Якщо варити май довго, він просто буде май густий. Я люблю такий варити, аби він легко ся мастив. Варю його не на сильному огньові, а на такому середньому.
Постоянно я його так файно перемішую силіконову лопаточку. Можу використовувати також дерев'яну ложку. Перемішую, і коли він у мене вже буде файно варений, сразу засипаю у стерильну баночку.
І засипаю файно в нашу баночку.
Під банку кладу нож, аби не лопнула баночка від кип'ячого варення.
Практично зараз виходить у мене баночка півлітрова. Ще чуть-чуть і буде повна.
Коли варення має остине в баночках, стерильними кришками закриваю їх і закручую на зиму. Варення моє готове. У мене вийшло 4 баночки політрові і один стаканчик 200 мг не дуже густого варення. Соку у мене було літр 650 мг. Так само додала я цукру, і у мене вийшло тільки леквару. Якщо варити його май довго, він буде мало май густий, як в мене, і нього вийде май мало. Тому ви готуйте за своїм смаком так, як ви любите. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною на каналі Мамина Помічниця. А хто ще не підписаний на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних та цікавих відео. Також гарно дякую за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на наш канал. Ставите лайки, пишете приємні коментарі, за що я вам дуже сильно вдячна. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових зустрічей! З вами була Мальвіна і Катеринка.